Ас новин про головні події міста та області Я розкажу просто зараз. Вітаю! Вісім разів за добу люди скаржаться на часті зміни в графіках відключення світла в Запоріжжі обленерго кажуть, це все наслідки ворожих атак по об'єктах енергетики. А також через динамічну зміну ситуації в загальній енергосистемі, тож тривалість вимкнення світла залежить від навантаження на неї. Розпорядження на місця надходять від Укренерго. Вихідними росіяни завдали серйозних втрат в енергетиці країни, тому й період відключень став більшим. Одночасно вимикають від однієї до чотирьох черг. Проте кажуть енергетики, максимальний час без світла не перевищує семи годин. Чому сім годин? Інструкція, якою ми керуємося при укладанні графіків, передбачає, що найтриваліше одноразове відключення, тобто безперервне. Має бути не більше ніж 6 годин з урахуванням часу на перемикання по пів години з обох боків. Порушень з нашого боку в цьому питанні немає. Діємо згідно з інструкцією. Плюс нагадаю, що всі графіки ми укладаємо на підставі типової схеми, яка розроблена на кокренерго і доведена до нас як частина цієї інструкції. Понад 15 кілометрів повітряних ліній для повернення світла у прифронтові території проклали запорізькі енергетики. Повідомила речниця обленерго Зорислава Цупренко. Зокрема, завдяки цьому вдалося відновити електропостачання в Новомиколаївку. Село три доби було без електрики. Після ворожої атаки нині зводиться ще одна нова лінія, що заживить ті населені пункти, які знаходяться найближче до фронту. Нам вдалося повернути світло вже близько 4 тисячам родин, які ну подекуди від перших днів повномасштабного вторгнення залишалися без електропостачання, і реалізація цього проєкту триває. Часом російські терористи продовжують атакувати об'єкти енергетики в Україні. Так, в ніч на 11 листопада влучили в енергетичну інфраструктуру на Одещині. Крім того, поцілили і в депо Укрзалізниці та адмінбудівлі осколками поранена людина. Критична інфраструктура регіону працює на генераторах. Відкрито пункти незламності. Правоохоронні органи документують чергові воєнні злочини Росії проти мирного населення Одещини. Не вщухають і обстріли Харківщини. За минулу добу ворог поцілив по шести містах та селах області. Атакували майже десятком дронів та ракетою. Найбільше постраждав Богодухівський район. Там пошкоджений храм, адмінбудівлі, торговельні точки та гараж. Є руйнування і в інших районах області. Наслідок обстрілу в селі Рубіжне Вовчанської громади постраждали 24-річний і 42-річний чоловіки, а також 16-річний хлопець. На Донеччині росіяни обстріляли сім населених пунктів. Зруйновано 12 будівель, чотири з них житлові будинки. Всього за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуйовано 125 людей, у тому числі 20 дітей. Цієї доби окупанти понад півтисячі разів поцілили по області, гатили безпілотниками та артилерією. Також п'ять разів обстріляли і систем залпового вогню. Надійшло 13 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали. Сім ворожих атак відбили збройні сили на Гуляйпільщині. Окупанти намагалися просунутися в районі Зеленого Гаю та Рівнопілля. Дали відсіч росіянам і на Оріхівщині. На Оріхівському напрямку окупанти 5 разів намагались просунутись уперед на позиції наших військ у районі Приморського. Ворог успіху не мав. Наші захисники зупинили всі спроби противника. Студенти професійного коледжу моди та стилю повернуться до офлайн-навчання. В одному з корпусів завершують ремонт укриття. Роботи розпочалися на початку липня і вже на фінальній стадії. Майже півтисячі студентів одночасно зможуть відвідувати лекції та практичні заняття у безпечному просторі. Там облаштували вісім аудиторії. Підрядники зазначають, замінили всі комунікації на більш сучасні та провели системи сигналізації і оповіщення. Тут облаштовані підйомник та пандус, адже простір має бути доступним для кожного. На об'єкті працювало понад два десятки робітників. Ми зробили багато демонтажних робіт, винесли дуже багато об'єму землі, зробили повністю повсюду бетоні роботи, зробили оздоблення приміщень, повністю замінили опалення. Нині у коледжі моди та стилю понад тисяча студентів. Тут можна зробити фах як секретаря та адміністратора, так і опанувати творчі професії крафець, декоратор чи візажист. Загальна площа цього укриття складає 365 квадратних метрів. Це надасть змогу при умови навчання в дві зміни навчатися 460 осіб. Тобто, ми повністю покроємо потреби нашого закладу в. В теоретичному навчанні і професійно-технічного циклу, і загальноосвітнього циклу. Вилучили елітного канабісу на 6 мільйонів гривень. В Запоріжжі перекрили канал збуту наркотиків. Поліцейські встановили, що злочинну схему організував 68-річний запоріжець. Ще п'ятеро людей залучив до вирощування зберігання та збуту заборонених речовин. Орієнтовний дохід наркоділків від реалізації канабісу за цінами чорного ринку становив понад мільйон гривень на місяць 6 листопада за силової підтримки спецпідрозділів. Фігурантів затримали під час проведення 23 санкціонованих обшуків поліцейські вилучили 24 кг наркотичного засобу канабіс елітних сортів, електронні ваги та зіп-пакети 250 тисяч гривень, 1450 євро та банківські картки, два автомобілі, 16 мобільних телефонів, два ноутбуки та планшет. Орієнтована вартість вилучених наркотичних засобів за цінами чорного ринку становить понад 6 мільйонів гривень. Усе вилучене, направлено на експертні дослідження. Наразі організатору та п'ятьом його пособникам повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частинами 2, 3 статті 307 Кримінального кодексу України. За результатами експертних досліджень, діям правопорушників буде надано остаточну правову кваліфікацію. Слідчі дії тривають. m b Бізнес на ухилянтах та дезертирах організовував правоохоронець із Запоріжжя. Його зупинило ДБР. До складу злочинної групи також входив ще один правоохоронець та двоє цивільних. Діяли по всій країні. Вартість послуг сягала до 20 тисяч доларів. Працювали під ключ, надавали клієнтам необхідні підроблені документи, транспорт, місця для переховування. Наразі вже задокументовано три випадки. Два з них пов'язані з дезертирством. Військових а впіймали ділків під час оборудки щодо організації СЗЧ для військового із Запоріжжя за 13 тисяч доларів. Йому зробили повний пакет фальшивих документів, який надалі гарантував перетин кордону у Запоріжжі та Хмельницькому. Проведено понад 20 обшуків. Вилучено майже 130 доларів. США, а також документи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Із доказами наразі у цим учасникам злочинної групи повідомлено про підозру. У пошуках вакцини від грипу щеплення від цієї хвороби не входить до національного календаря та зробити його можна за власним бажанням і за власні гроші. Але нині препарати, якими зазвичай вакцинувались українці, дефіцит і в Україні і в Запорізькій області. Зокрема, чи справді пошук вакцини проти грипу місія не здійснена? дізнавались наші журналісти. Скажіть, будь ласка, а вакцина від грипа? Вже немає на поставці зараз немає. А вона була чи її ще не закупили? Так, да. да, ми їх 10 штучок взяли, їх сразу всі розкупили, і більше номальок на поставці поки. А коли обіцяють? Не знаю, Поки ніякої інформації немає. Та не було, так, да, останні време. Це при больницях в аптечних яких спрашувати А в мережі аптечні немає? Ні, у нас Вакцинація від грипу не входить до національного календаря щеплень, однак її можна зробити, придбавши препарат в аптеці. Та як виявилось, цьогоріч це не так просто. За бюджетні кошти держава закупила 20 тисяч доз препарату проти грипу для щеплення медпрацівників в Запорізькій області дісталося 600. Вакцина для інших працівників не передбачена до бюджету. Вона може бути тільки на платній основі, якщо закуповують приватні заклади якісь медичні, або закуповують аптечні установу аптеки. Тож охочі вакцинуватись можуть розраховувати тільки на аптечну мережу. У нас немає тих холодильників і тої температури, яка має зберігатися, тому в нашій аптеці не буває. Ой, не буває а яка саме потрібна, я може по мережі подивитися, у нас деякі аптеки. Та просто кажуть, що немає взагалі в аптеках я шукаю. Та ні, я була на Соборному, бу, була Абукцію. Це на коли каску. було? Тортом 10. А ми їм не брали. Не було. Взагалі. Його... А де можна купити? Не знаю. Спрашувати, ходіть. Просто аптекам Аптека. да моніторити аптеки на наявність вакцин радять і сімейні лікарі. Це саме до них треба звертатися запоріжцям, які планують щеплення. Якщо вам все таки вдалося знайти вакцину, бажано в цей же день і робити щеплення, каже Ірина Курта. Аптека дає. В, скажімо так, в експлуатацію вам холодильничок спеціальний, ви даєте за нього завдаток грошовий, якихось не знаю. Ну, треба окрема аптека, окремий задаток бере. Ви приносите вакцину в вакцинальний кабінет, вас вакцинують, і ви просто приносите цей холодильничок в аптеку і в принципі вам повертають ваші гроші. Вакцини в Україні зареєстровані, вони є чотирьохкомпонентні, в принципі, дуже гарно працюють, їх ефективність вона дорівнює 70-90%. Чи вплине нинішня відсутність вакцини на епідеміологічну ситуацію в регіоні? Спеціалісти поки не прогнозують. Здебільшого містяни поспішають зробити щеплення від грипу на початку осені. Втім, сімейна лікарка заспокоює, вакцинуватись можна і у листопаді, і навіть під час епідемії взимку. Початок імунної відповіді починається вже з другого дня. Взагалі, тривалість імунітету від щеплення воно триває півроку рік. Отак, от на ну, тобто, на тридцятий-п'ятнадцятий день вже у вас буде повний імунітет. Групи ризику традиційно люди 60+, вагітні жінки, і діти до 5 років, а також містяни з хронічними хворобами. Але щепитися від грипу, аби дати опір сезонним застудам, рекомендовано усім кажуть лікарі. Залишилось тільки дочекатись поставок вакцини. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ. Осінь сезон теплих пледів і раптових застуд. Час, коли своєму здоров'ю треба приділяти особливу увагу. Лікарі радять слідкувати за раціоном та дбати про харчування. Як підтримувати імунітет та менше хворіти, розкаже Валерія Гетьман. Я поцінувастома. Пів кілограма томатів, аби підтримувати імунітет восени. До раціону варто додати більше сезонних овочів та фруктів, багатих на вітаміни С та А. Такого принципу дотримується і наш спортсмен Микита Кустов. На моєму столі завжди є шматочок цибулі, огірші, томати. Також я люблю фрукти, чай з лимоном, банани зранку з творогом. Та й все, дивіться, як по сезону, що на вас дивиться, купуйте, що вам подобається, дивіться здорові. Сам Микита займається важкою атлетикою, а також веде тренерську діяльність. Чоловік у спорті вже 17 років. Каже, за цей час майже ніколи не хворів, адже приділяє ретельну увагу своєму здоров'ю. Я споживаю сезонні овочі, завжди вони е, мають це в моєму раціоні. Я послуховуюсь до пора свого. Лікаря не нештує своїм здоров'ям, слідкую за аналізами та займаюся стабільно спортом. Цей залог на острів. Лікарі кажуть, з настанням холодів у раціон варто додати більше овочів та фруктів, аби підтримувати імунітет. Це і яблука, груші, гарбуз, сливи, морква та інші. На столі мають бути овочі, свіжі фрукти, зелень, тому що це природні антиоксиданти. Також має місце бути гарячі перші страви, супи, борщі, теплі каші. Наразі дуже корисно обліпіха, і обліпіховий чай. Він дуже насичує вітаміном С, корисний і чай зігріває. Профілактика захворювань за допомогою дієтичних добавок чи вітамінів в таблетках також дієва, але при виборі треба обов'язково консультуватись з лікарем, аби не зашкодити здоров'ю. А ось збалансований раціон точно допоможе підтримувати імунітет в нормі, кажуть медики. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат. Бот а на цьому в мене все до зустрічі на телеканалі МТМ.